Космолот. Гартуймо перемогу!
Ніхто ні за яких умов і реалій не дозволить Росії залишити собі Крим. Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу, зараз з'являється на наших екранах. Його ми дуже раді бачити. Пане Рефате, щиро вітаю в ефірі двадцять четвертого. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня всім.
Пане Рефате, ну я так бачу, що день добрий, тому що в Керчі пишуть російські пабліки і гауляйтер, незаконний воєнний злочинець Сергій Аксьонов, тривожно, тривожно летить крилата ракета, каже, збивали сили П П О. І рух по Кримському мосту зупинено в обидві сторони, повідомляють російські пабліки та інформаційні помийки. Що нам відомо, пане Рефате, про те, що відбувається в Керчі, наскільки там тривожно і як там зараз Кримський міст?
Ну, якщо подивитися місцеві пабліки кримські, а ми моніторимо їх також, бо для нас є е, певною оцінкою того, що відбувається, поведінка місцевих колаборантів і прихильників Росії. Но вчора це цілий день там була істерика з приводу того, що Туреччина відпустила е, командирів Азову, і то, знаєте, тут такі епітети е, в бік Туреччини, але були і погрози.
Угу.
Я е, розмістив інформацію про те, що місцеві шовіністи е, загрожують тим, що вони е, зруйнують е, захоронення турецьких солдат часів Кримської війни. Це тисяча вісімсот п'ятдесят третій п'ятдесят шостий роки. І під Севастополем є такі поховання і англійських солдат, і французьких, і турецьких. Це війна, коли коаліція така була. Я думаю, що певні державні органи Туреччини на це звернули увагу. А сьогодні оця істерика вже перейшла з, після того, як були, ну, були, був обстріл е, Кримського мосту близько до Керчі. З боку Криму я одразу роблю висновок, що ми не порушуємо свої зобов'язання, що якщо і будемо наносити удари е, далекобійною високоточною зброєю, то виключно в межах своєї території. Отже, тому, бачите, по мосту ми вдарили саме в тій частині, яка безумовно е, знаходиться на суверенній українській території, яка тимчасово окупована.
Угу.
І тепер настрої е, панічні, е, вони говорять про те, що ну, ну, вони багато про що говорять, я не буду це повторювати, але вони закликають Міністерство оборони і керівництво країни-диктатора щось таке здійснити у відповідь, щоб не було загрози звільнення Криму. Отже, всі усвідомлюють, що звільнення Криму, воно є вже не за горами.
І воно є неминучим, просто неодмінно, і підозрюємо, що якомога швидше це і трапиться. Там у Марії Захарової, такої представниці ем зе ес Російської Федерації, так сильно підгорає через те, що Ганна Маляр, аналізуючи наші успіхи за п'ятсот днів протистояння російській неспровокованій кривавій війні, визнала фактично, що це Україна завдала отих ударів щасливих для нас восьмого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Захарова каже, терористи. А, а от як думаєте, наскільки добрим є сигнал, що ми це визнаємо? Так мені видається, що тут якийсь анонс в цьому вбачається. І е, Росія, наскільки в них там підгорає від цього розуміння, що далі буде, що восьме жовтня то був тільки початок.
Дивіться, я вчора бачив ще інше таке символічно було, коли ну, президент уже здійснив, президент України Володимир Зеленський здійснив свій візит в Туреччину, і після того десь з'явився такий фотомем, такий Зеленський на борту літака, а в ілюмінаторі ми, ми бачаємо е, цей Керченський міст.
No.
І, і, ну, і я сам не утримався і написав: пана президента, настав час, давайте вказівку. І, і сьогодні це все те, що сталося, ну, це говорить, і, і, і ми дійсно, і те, що ну, відмітили, е, те, що відбулося в жовтні, восьмого, здається, так, восьмого жовтня дві тисячі двадцять другого року, це все говорить про те, що ми націлені на звільнення Криму. Я далі не хочу просто, ну, розмірковувати, бо це вже сфера відповідальності і професійного підходу українських військових, але ми, цивільні люди, відчуваємо, наскільки зараз все прикуто до Криму. А зрозуміло, звільнення Криму розпочинатиметься з ударів по найважливих комунікаціях військових, і Керченський міст є однією з таких комунікацій.
Пане Рефате, ви зауважували, що в очікуванні, боячись українського контрнаступу, контрнаступу Збройних сил оборони, окупаційні війська окопуються щонайменше на трьох ділянках на території тимчасово окупованого Криму. На яких саме, чи продовжують вони ще, окрім того, передислоковувати техніку, живу силу? Як ви думаєте, якщо піде все вже дуже активно, ці окопи їм допоможуть, чи вони будуть тікати швидше, ніж ми то будемо бачити?
Ну, різні підходи військових експертів. Здається, що все-таки оце е, створення е, от таких фортифікаційних різних споруд у вигляді окопів, бліндажів і е, різних інших споруд, воно більш е, ну, націлено на заспокоєння, можливо, самих себе. Ну і головне – це е, освоювання грошей, грошей, які величезні були відпущені на ці е, споруди. Е, Але в той же час ми бачимо, що вони посилюють чисельність військових в Криму, і про це були і розслідування українських журналістів, зокрема щодо перекидання військових підрозділів аж з Далекого Сходу Росії, з Уссурійську до, е, міс, до села, до військового вузла близько Сімферополя, там, де село Широке, Гвардійське і таке інше. Тобто вони готуються дійсно до оборони Криму, вони більш посилюють, і це дуже помітно по, і за повідомленнями наших людей, зараз дуже активно посилюють ще більше свої позиції на адміністративній межі між Херсонською областю і Кримом, зокрема у Генічеському району вони намагаються перекрити е, своїми силами от три таких коридори, е, по яких можна буде вломитися е, і звільнювати Крим. Це е, Арабатська стрілка, і це Чонгар, і цей шлях Чонгарський, і з боку Армянськ, Каланчак, Чаплинка, і там вони ставлять додаткові різні е, укріплення, щоб, ну, намагаються, я думаю, таким чином утримувати наступ українських, е, українського війська.
Навряд чи це їм вдасться. Пане Рефате, про Туреччину, звісно, хотілося б поговорити. Дійсно, ви зауважили просто респект Ердогану за такий крок, за повернення, за сприяння поверненню українських командирів. Ми тут говорили з Ігорем Семиволосом, що як не крути, це був полон, хай може без таких очевидних кайданок, але все ж таки не свобода, земля не рідна. Зараз вони вже тут, на українській землі, зокрема, були і в нас у Львові. І як ви думаєте, а Путін розуміє, що це йому просто вже не піском в очі насипали, а таким е, розкаленим залізом? І як думаєте, що повпливало на рішення Ердогана зрештою?
Ну, е, я думаю, що на рішення Ердогана повпливало те, що в першу чергу е, послаблюються позиції Росії. І це завдяки, знову ж, е, зусиллям української держави, Збройних сил України і наших партнерів. І зрозуміло, що е, пан президент Ердоган, е, він буде посилювати от той напрямок, який вони зайняли з самих перших е, днів вторгнення України ще у лютому, березні дві тисячі чотирнадцятого року. І він, до речі, знову сказав, і достатньо посилено. Я тут хочу е, процитувати буквально два речення.
Так, так, будь ласка.
Я цитую. Від початку анексії Криму, всупереч міжнародному праву, і до сьогодні ми заявляємо на всіх платформах про нашу підтримку територіальної цілісності, суверенітету і незалежності України. Так сказав Ердоган. І це ще раз, це, це не стільки він, ну да, це він повторив президенту України, але ж ми про це і знаємо і так, бо про це дуже багато говорилося. Це сказано зараз, це спеціально для Путіна, Тим більше далі в контексті без е, прес-конференції він говорив про те, що ну, е, е, планується приїзд Путіна. Я дуже сумніваюся в тому, що він поїде до Анкари, мається на увазі диктатор Путін, але те, що його згадав Ердоган, от в контексті, контексті того, що Туреччина продовжує і, і вона не сходить з цієї позиції територіальної цілісності української держави, це вже на, заздалегідь на, е, визначає от параметри тих розмов і, і тієї поведінки, яка буде з боку Туреччини, якщо такий візит Путіна до е, Анкари станеться. І е, зрозуміло, що е, для мене особливо дуже цінні були е, е, висловлені е, позиції Туреччини в особі президента про те, що Туреччина буде допомагати відновлюватися українській державі, що Туреччина ну, бачить українську державу як таку, яка захищає права і інтереси кримськотатарського народу. Цю позицію Ердоган знову визначив. І тут ми не почули нічого такого кардинально чи радикально нового, але ми почули просто про незмінність турецької позиції, і це для нас є дуже важливо на тлі того, що е, з днями збирається в Вільнюсі саміт е, голів держав-членів НАТО, і позиція Туреччини для нас є тут дуже важливою. Я просто хотів би тут, знаєте, не хочу далеко все це е, ну, е, вибудовувати конструкцію, але деякі от експерти, коли обговорюють останній візит, починають шукати якісь вади, що Ердоган уникав слова «Росія», «агресор» і таке інше.
Ой,
Ні, я це бачу, але я,
є таке, та, але ну це ну просто, то ж інші акценти.
ну, так. Я хочу сказати про те, для мене оця позиція щодо, що Україна гідна до НАТО, це вже говорить про те, що Туреччина бачить якусь конструкцію створення такої безпечної зони от в великому Чорноморсько-середземноморському просторі.
Безпеки.
І там одне з головного місця є Україні, бо Україна член НАТО, тут Болгарія, Румунія, сама Туреччина член НАТО. Дай Боже, зміниться ситуація в Грузії, і нарешті ми дійсно вибудуємо таку дуже ефективний, ефективну стіну, щоб зупинити оцю ескалацію агресії Росії, ну, от на цьому напрямку, на південному напрямку.
Та ба більше і стабільність, твердість, непохитність позицій Туреччина підтвердила дійсно і кроком передачі українських командирів. І в таких випадках краще стабільність і спокій, ніж якісь проривні чи радикальні кроки. Україна заслуговує бути членом НАТО. Пролунало від Ердогана. Це і на західних партнерів, пане Рефате, кажуть експерти, матиме великий вплив на інших членів НАТО, зокрема. Ну, а окрім того, до речі, теж зауважую, що якщо Російська Федерація далі буде торпедувати зернову угоду, то впорається Ердоган і без неї. Дякую вам дуже, пане Рефате, за роз'яснення. На превеликий жаль, зараз ми з вами прощаємося, але, я думаю, продовжимо незабаром, найближчими днями будуть у нас теми. Спасибі вам і за вашу позицію, і за вашу роботу, і за коментар.
На все добре всім.
До побачення. Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу, був гостем мого ефіру.